Тобто після початку проекту «Дзідзьо» ти от почала розуміти, що щось не то.
Та, він почав віддалятися, тому що тут, коли ми разом працювали, було все добре, знаєш, на спільну ідею, на спільну справу, Ну, якби все було класно, все було гармонійно.
Так.
Ми були разом, а потім він почав віддалятися, в нього якісь там свої тямки почалися. От, і так з часом, з часом, з часом. І в мене ще була така одна точка в житті там перед розлученням. Ага, я тобі ще і не договорила, що от коли ти кажеш, що я ображена була, вже коли я вирішила розлучитися, жодної образи не було.
Так.
У мене була вдячність, і в мене вже тоді своє життя було, ну, інше.
Угу.
Я вже налаштована була зовсім на інше життя. От, і
Бач, а люди сприймали інакше.
люди сприймали, бо в них інший досвід. Вони думають, що розлучення – це, боже, яка трагедія. А ще от коли з зіркою розлучаєшся, це значить обов'язково зірка тебе кинула. Вони шукають когось крайнього, хто там кого кинув.